Друзі, вітаю вас! Другий день я з вами розказую про одинадцять тисяч кроків, як я проходжу, як я себе почуваю. Я почуваю себе дуже добре, бо я ці одинадцять тисяч кроків давно ходжу. Сьогодні е, зранку я вже пройшла майже одинадцять тисяч кроків, там без е, двохсот кроків трішечки не добрала, тому що ось зупинилася, як завжди, полюбуватися квітами, тому що квіти, ну для мене квіти, ну це, я навіть не знаю, як їх можна назвати, сонечко е, у віконечки, це отака краса, е, і повз яку я не можу пройти. Тому я вже зупинилася і почала собі дивитися на квіти, почала відео знімати гортензії. Так, зараз гортензії просто набирають такий пік свого е, цвітіння. Це великоквіткові гортензії, а волотисті гортензії іще тільки починають квітнути. Друзі, я почуваю себе дуже добре. Е, після того, як я здійснила о, ранкове своє крокування, я прийшла, що сьогодні я поїла? Я люблю борщ. Я поїла борщ і е, я з'їла кусочок м'яса до борщу, я випила каву з вершками і з'їла іще е, шматочок сиру. Е, отакий вранці я не їм, а сніданок у мене виходить в обід. Ось отак я пообідала, він же сніданок. Вечеряти я буду, я думаю, що я зроблю собі салат з помідор, добавлю туди йогурт та гірчиці і подивлюся, можливо, риби з'їм шматочок. І каву, так, каву, от я кавоман, люблю каву. Поп'ю, звичайно, ще каву, чоловік прийде з роботи, і ми з ним будемо пити каву. Очікую його. Ввечері він варить каву, а я насолоджуюся цією кавою. До речі, каву я випила, прийшла і ранкову також <laughs> він зварив. Каву варить, так, варить собі і варить мені каву. І залишає. Я вже навіть так звикла. Перед тим, як їде на роботу, варить собі каву і мені залишилось приємно. Ви знаєте, вперше було неочікувано, вдруге також я не очікувала, а зараз вже так звикла, що навіть якщо чоловік мені не зварить ранкову каву і не запропонує, <laughs> то це вже, напевно, день не так почнеться. Завтра у мене буде третій день е- які я ходжу разом з вами, тому що е, дякую вже тим, хто приєднався е, до мене. І завтра, а завтра, завтра в чоловіка день народження. Попрошу його, щоб він взяв вихідний. Так? Але зранку я знаю, що він любить поспати, а мені нічого не буде заважати встати дуже ранком, рано-рано і піти пройти свої кроки, тому що вони мені допомагають. Так буває, зупинюся на декілька днів, не ходжу через там будь-якісь причини, чи сум, чи що там великий дощ, ось були дощі там. І потім мені оцей темп набирати гірше. Тому е, я раджу, моя порада така, якщо ви, е, у вас якимось чином не вийшло сьогодні покрокувати, то е, наступного дня робіть це. Або зробіть, не треба робити одинадцять тисяч кроків, можна зробити там чотири, п'ять, шість, сім, скільки ви зможете, тому що дійсно якісь життєві обставини чи то дощова погода можуть завадити саме нашій ходьбі. Але якщо залишити її на декілька днів ходьбу, ось тоді вже гірше набирати темп, вже не так слухаються ноги, вже тобі хочеться, побачивши лавочку, сісти відпочити. Я ходжу без відпочинку, я не сідаю на лавочки. Одне, це я зупиняюся подивитись на квіти, барбариси, все, що мені трапляється, ось таке гарне-гарне на моєму шляху. Тому що, ви знаєте, квіти, от діти виростають наші, і нам квіти, я один раз уже е, робила такий відеоролик короткий, що квіти нам стають як діти, ми так їх доглядаємо, нам це подобається. І е, вони також нас надихають разом з ранковим сонечком. Сьогодні, до речі, таке небо було гарне, такі хмари були гарні. Я не могла натішитися після цієї дощової погоди, що о, була дня три підряд. Сьогодні розпогодилося, і день такий гарний. Бачимо, після дощу, звичайно, що природа оживає, вона нам дарує іще яскравішу красу, тому що перед цим була спека, і деякі рослинки, листочки і квіточки аж попідгорали трішечки. Сподіваюся, друзі, що колись ви будете мені дякувати і згадувати про те, що когось я загітувала походити разом зі мною. Бажаю вам здоров'я, добра і краси.